Писаренки – родина, що опинилася в окупації, як і тисячі сімей на Херсонщині. Три покоління жінок, що борються за можливість жити на власній землі. На сцені Мукачівського драматичного театру постановка «Молочайник» за п'єсою Оксани Гриценко.
Хотілося знайти щось таке, ну, щоб за душу брало. І попалась п'єса Оксани Гриценко. Я вважаю, що це просто, ну, геніальний драматург. Може, там трошки загнув, але дуже-дуже крутий. Вона пережила це все, вона родом з Херсонщини, де, де відбуваються події. І вона дуже, ця п'єса трошки навіть здалося пафосна. Але потім, коли стали працювати, перша читка була, я акторам прочитав, і отак до кінця п'єси вони трошки там навіть сплакнули за, за столом, так, сидячи, читаючи. І це підкупило, і тому взялась саме ця п'єса, бо вона тут немає безпосередньо війни, да, тут ніхто не, фактично не стріляє, нікого не вбиває, але ото як звичайна родина, а важливо, що це жіноча родина, да, бабушка, мама, дочка, і як вони це переживають, і як вони рефлексують, ну, це було дуже цікаво, це було дуже якось так щемливо навіть.
Середина квітня, окуповане село Кавунівка, Херсонщина. Вистава драмтеатру переносить глядачів у трагічні події дві тисячі двадцять другого року. Тут історії жінок з різним характером, які об'єднала спільна мета – зберегти свою родину в умовах війни. Галина Кутасевич, заслужена артистка України, грає роль голови сімейства. Актриса зізнається, роль складна і багатогранна, а сама історія заслуговує на те, щоб бути почутою.
Театр вирішив якось доторкнутися до теми війни. Це дуже складно, бо все йде зараз якось війна онлайн. Всі знають все про все, всі проживають, а також це і відповідально, тому що дійсно всі, всі бачать це кожного дня. І ми, ми старалися жити, як ми думаємо, як, як би вони там жили, бо ми там не були. Ми не були під, під окупацією, ми не знаємо, ми, ми тільки можемо уявити, як це. Можливо, ми не дуже правдиво і правильно це розуміємо, але як, як можемо, так, так і відчуваємо, як, так і, і стараємось показати.
Кожна героїня п'єси переживає вторгнення російської армії по-своєму, але всі разом вони протистоять жахам воєнного часу, зберігаючи при тому гідність і внутрішню силу.
Дуже важливо те, що ми хотіли би донести до нашого глядача, це родинний зв'язок.
І на сцені ми бачимо, що є бабка, мати і доньки її. Є кума, сусідка, це вже е, якби вся наша громада, вся наша країна, все ми, ми один з, з другими переплетені, як ті коріння. Вона, це дуже важливо. І ми тоді потужні, якщо ми тримаємося разом, якщо ми несемо ці традиції.
Мені здається, п'єса дуже важлива. Чому? Тому що події, які відбуваються зараз на Україні, вони стосуються геть всіх, незалежно яка область, район. Театр готує цю виставу. Я сподіваюся, буде багато відгуків, багато вражень. Я сподіваюся, буде багато глядачів.
«Молочайник» – це нагадування про те, що відчуття рідної землі і життя родини важливіші за війну, про те, що війна стає лакмусовим папірцем для перевірки духовної сили народу.